Друзі, абсолютно нова модель практики. Буду вставати з такої позиції. Прямо на сідниці не сідаю, але всі будуть з руками за спиною.
Всі.
50.
Всі.
І отакі, просто виступ. Оп. Трошки змінюю навантаження, трошки по-іншому.
Оп, проснувся, встав. Оп, заснув, потім оп, резко встав. Отак от вранці тренуйтеся з кроваті. Спиш, о, не хочу вставати, не хочу. Хочу! Ого. О, у Олександра Сані новий чай. Опа!
Да, друзі, вчора розпаковували
Опа!
нові чайочки, піввечора просто розбирали, що нам приїхало, там і чайний посуд.
Як набухались чаю.
Купу всього. Скоро списком виставимо в нашому телеграм-каналі з чаями, що в нас є в наявності.
А, воно так низько. Ну, вас видно?
А то, що є в наявності, да, то <clears throat> в день оплати одразу відправляємо.
А те, що немає, то оплачуйте і не відправляємо <laughs> нікого.
Фух. Ліниво щось сьогодні, да?
Пук. Чи хотів штани зняти, згадав, що я быстро сів. Щас би <laughs> була практика.
Добре, що це не прямий ефір.
Да. А я вже ж був засвітив в прямому ефірі. Я після роботи, да, ці татухи коли робив.
Да?
Я після роботи прийшов додому. І я завжди їх кожен день чомусь включав тоді ефіри. А тоді ж в мене підписники тільки свої були.
Угу. Ага.
В тому плані свої знайомі усі, з ким в житті.
Ага.
Да, поклав.
Зараз чужі вже.
Ну, зараз дуже багато кого я в житті не бачив. І поклав.
Багато кого вже поклав.
<laughs> І цей. Поклав на. Ти ж був у мене вдома? На квартирі?
Ну да.
Стіл той підвіконня.
Угу.
І туди телефон поклав, вимкнув музику і ефір. І забувся.
Угу.
Пішов на кухню, там почав збирати щось. А в мене клієнт був там через 2 години на тату. А я завжди вдома голий ходжу. Я забувся за ефір, роздягнувся. І, коротше, хвилин 15 потім в комнату зайшов, ходив там, збирався. <laughs> Потім чую, дзвонить телефон. Мама, друг.
Що ти голий в ефірі?
Да. Всі такі. Мені знайома пише, блін, зайшла в ефір твій. Каже, такі дивні труси, каже, це такого тілесного кольору. Каже, а коли ти повернувся, зрозуміло, що це не труси. Да. Я тоді ще з дівчиною ну, але я тоді пив L-теанін, і мені було так похуй.
Угу.
Реально, мені взагалі байдуже було.
Ну, в ефірі, та й в ефірі, да.
Да.
Так, останній на праву ногу, це 25-й. І пойдуть наліво.
Да, я не рахую, я просто роблю.
Ух, щось наліво взагалі по-іншому. Значить, я ліву підвантажу краще.
Зручний. А отак от. Отак і лягти.
Фу.
Отак. Зможеш лягти?
Ну, впасти.
Ну, впасти якось, я не знаю.
Угу.
Ну, это, кстати, класно. Я вчора катався так, понял? По цій грудні розминав.
Угу.
Блядь!
Ага. Ще двадцяточка і на цвяхи. Ми вже поїли, але ще не пили чай. Ух.
Ух! Блін. А, рука. Так, треба спробувати. Ух, щас я Олександра зачеплю. А.
Ну, нормально прогріває ноги.
Ну.
Я думав, що випади будуть простіші, а по м'язам вони ще краще.
Ні, воно ще класно коліно. Виходить кожного разу, коли ти надавлюєш на коліно отак. По-перше, розтягнула, а по-друге, от.
Угу.
Тут.
Угу.
Прогріває.
Ще п'ятнашка. І на п'ятнашки.
Блін, ну я бачу якесь.
Угу.
О. Це, ну, такі 50 разів, конечно. Тут офигеть можна. Ого, це ж. Це десь частина практики.
Ще 10, ух. А погодка прям пушка, знаєш, добре. От сонечко, але спеки такої жарюги нема. Є чим дихати, свіженько і вітерець.
Угу.
Вітерець прям рятує. Але вітерець це така штука, знаєш, коли Смалить сонце під вітерцем, здається, що ти не згораєш, згораєш. Вітер ніяк не впливає на те, як ти засмагаєш чи не засмагаєш.
До речі, казали, що це, що от коли ми
<laughs> Він ультрафіолет він не здуває.
сонячні окуляри носимо,
Угу.
в більшості це прям не, ну, стрьомно для організму, хто обожнює часто носити окуляри, тому що цим самим ви даєте мозку команду, що усе окей, сонця немає, і він не викидає захисні механізми проти ракових клітин.
Угу. Угу. Цікаво.
Да. Тому, ну це ж як завжди, не треба прям, як сказати, всьому міру знати.
О, значить все, більше ніколи не вдягну, там, типу, без цього.
Да. Носити, але якось міру знати. Інколи знімати їх, так на сонечко хоч подивитися. Бо мозок дає команду захисту, він починає
Я по собі помітив таку штуку, що коли приходить якась нова інформація, одразу ти її занадто критично сприймаєш.
критично, да, такі мислі.
І якщо в цей момент ти починаєш комусь іншому про це розповідати, або якщо ти чуєш, що людина дуже гаряче про щось розповідає, дуже кардинально, так, скоріше всього, вона тільки це дізналася, що на практиці не примінила.
Да. Да.
Бо потім ми охолоджуємося, ну, але знаєш, це охолодження може, типу, відкинути повністю. Ні, якщо інформація прийшла, ми просто маємо її правильно прийняти. Ну, на тому рівні, на якому ми можемо цьому слідувати.
Да.
Бо іноді приходить, от, ну, чиста істина приходить, а я розумію, якщо на 100% зроблю так, це на 100% правильно. Але я не можу поки що, ну, це занадто важко, потрошку.
Це за ці... Он, навіть за цвяхи там люди теж. Хтось прям перелякано, починається все, буде там супер результат якийсь. Та я кажу, заспокойтесь.
Угу.
Я там...
<laughs> Заспокойтесь не буде.
Да, не буде, бо я відео навіть пояснюю, кажу, що тобі більше результату дасть? Харчування чи дошки садху? Ну, правильно. Правильне харчування.
Що таких 5?
Да, закалка чи дошки садху? Закалка там. А потім, да, додавати елементи, як ти?
О, тут прес працює. О. Ну, пристаєш, да? Ага. Імпульс пресом. Ух. О, слухай.
Ні, я нічого, мені хватило перегрітися.
Пішло. Фух. Хоч я, мабуть, десь дома 50 так зроблю. Завтра! <laughs> Друзі, завтра 50 таких застрибну.
І причому, що це все на цвяхах. Колінами.
Розстелю купу цвяхів, да? Шкарпетки.
Шкарпутки.
Сьогодні, друзі, ми на п'ятнашках стоїмо. Та не буду обманювати. Це десяточки.
25-ки, не бреши. Ну я на 35-ках стою. Ми не обманюємо. Ми ще...
Ці цвяхи я вже показував, це алюмінічка. Алюмінька і комбінована пара.
Я. О! А! А!
25.
Я пробував, знаєш, якось, типу, от уявити, що я недосвідчений, я перший раз стою на цвяхи, просто повернутися в те, як ти стоїш. Ну реально стрьомно, так страшно, ой, як щось наростає біль, а що якщо ти мовчиш і пробуєш всі відчуття? Бо коли розмовляєш, взагалі, я забуваю про біль, про все. От мовлення воно якось дуже сильно відволікає. Мовлення це ж не просто слова, ну це з нашого розуму. Купу-купу процесів, увага вся сюди, що сказати.
Ну, як от кажуть, коли дихають, у тебе просто увага розділяється.
Контроль, а скільки дав?
Туди трохи, туди, туди.
Угу.
Я от рекомендував, затримайте дихання на максимум на дошках садху. Що буде переважати? Бажання жити чи біль?
Ну, не на максимум. Зараз насправді на максимум. По-перше, я пробував стоячи затримувати дихання, сидячи і лежачи.
10.
І на пустий шлунок, і на повний.
Ну, на пустий простіше і лежачи простіше.
Там взагалі показники кратно в 2-3 рази менше тримається.
Ну.
А коли ти йдеш, взагалі нереально, там 30 секунд ти йдеш, в тебе постійно пульс.
От після закалки прикольно. Ну, витрачається ж кисень м'язом.
Угу. Ніби ходьба. Така базова штука. Я не міряв пульс, але я чув, кажуть, що звичайна ходьба, в тебе пульс 110-120.
20. Ну, може бути, да.
Звідки, якщо звичайний пульс, ну, 60-70, то в два рази реально настільки прямо активніше тіло. Цікаво. У мене от прям в стані спокою зараз пульс 60. То я такий... Якщо чаю не вип'ю, я мега спокійна людина.
30.
У мене якась була практика в лісі, я так підняв руки догори. Думаю, буду. <clears throat> Ну, на цвяхи зайшов.
Молодці, все, 36. Так.
І буду отак стояти, типу, хвилині на третій, на п'ятій думка, ну плечі, навантажуєшся ж плечі, ну скільки, ну хвилин 10-12 витримаю, потім на 15-й такий дійшов до якоїсь такої межі, коли от просто треба. Я 45 хвилин так стояв. Думаю, от як фізіологічно, на третій-п'ятій хвилині ти б сказав, 45 взагалі нереально, ну типу 10-12 хвилин максимум.
Да, да.
А потім якось от є якась така межа дискомфорту, до якого можна звикнути і довго терпіти.
Терпіти і ще й цвяхи, оскільки стимулюють лімфу і кровотік, да.
Це ж і воля теж, да? От внутрішня, наскільки ти готовий взагалі з цим миритися.
Да.
Угу.
І цвяхи теж бустують. Це кровотік і лімфа починає ганяти, да.
Ну, наштовхає вгору краще.
Да, отак тримати. Там як показують, коли ми піднімаємо руки, тут перетискаються вени просто. Тому у нас не м'язи забиваються, а кровотік нарушається.
Да. Долоні потім такі білі чи сині стають, ну да.
Да.
Тому я стояв, я трошечки отак рухав, тобто стимулював пальцями, рухав трошки. Ну, головне це було мені не зігнутися в локтях, не... А, пару раз я робив отак. Раз. Тобто я не опускав нижче, але я... Ну, я тут точно навантаження на плечі, особливо коли ти вже 40 хвилин стоїш, так розводиш. Типу, я не скажу, що стає легше, просто трошечки нудно, і ти трошки види змінив, так о, якось по-новому далі. Але да, я не опускав. Ну що, люди, сходимо. Ух.
Слухай, я сьогодні цвяхи відчув. Я прям відчув їх.
Я дуже легко. Ну, майже нічого не відчув.
Да?
Да, от.
Мені прям сподобалося.
Цікаво. Да, і ноги попрацювали так.
Давно вже я прям так.
М'яшечки, да, оці квадри от, цими виступами прям класно. Передня частина стегон, друзі, оцим методом, що я робив, класно прям.
Що ж ти можна, дивіться, друзі, ще можна так на коліна сідати, а можна трошки ширше і сідати в підлогу.
Ага.
Цим самим прям і мобільніше робити ось тут сустави в колінах. І підіймати, розтягувати.
Да.
Ну що?
І, до речі, після практики, ось як Олександр це кожного дня робить, я стараюся теж. Ну, я не рахую, я чисто так зайшов, розігрівся.
Угу.
Да, стояти на цвяхах набагато простіше. О, дійсно, ти розігнався.
Да.
От хто хоче прям лютого драйву, встаньте прямо одразу, от прокинулися, з ліжка встали і станьте на цвяхи, коли шкіра ще не еластична.
Да.
У-у-у.
Це найскладніший рівень. Потім, якщо ти просто випив чаю кофеїнового, він погнав енергію, це вже як міні-розминка, але міні-розминка.
Да.
Але якщо ти саме прогнав от таке, ну, типу, як тренування, прогрів ноги, повставав, поприсідав, це ще бустить сильніше, ніж чай.
Да.
І якщо ще з чаєм, ти взагалі можеш не відчути цвяхи. Ну, прям стан веселий саме по собі.
Хочете іще лютіше, ніж вранці, берете вологу, ну, мочите тряпочку.
Вночі стаєш по будильнику в 3 ночі.
Да, мочите тряпочку і не бризкайте, щоб тут каплі були, а просто так по ногам проводите, щоб вони були слизькі, щоб з них вода не стікала на цвяхи, а просто щоб ноги були вологі. І стаєте. А ти зараз йоб.
Да?
Это я Да, я офігел.
Ого.
Там X, я не знаю, X10, напевно. Ти тупо оцю стадію, що ти проходиш 5 хвилин, ти одразу насаджуєшся.
Ого.
Да.
Цікаво. Вологі ноги.
Це оце коли потними ногами стають іще.
Угу. Важко, да?
Це, да, це важко. А в тебе нога не, шкіра не поступово розтягується, а одразу насаджується. Да.
Так, друзі, не розтягуйтесь. <laughs>
<laughs>
А ми пішли пити чай. Так що, якщо хочеш, забігай в наш ТГ-канал, вже завтра буде повний список.
Ага. Диви, блін. Анчан.
<laughs> Да.
Ні, це Анчан реально капнув. <laughs> Реально.
Повний список чаїв, посуду, що у нас є, готовий до відправки. І на ці позиції, якщо ти повторно будеш замовляти, з другого замовлення вже мінус 10%. Саме на цій позиції, що є. Ого, я ну ще раз. <laughs>
Хо-хо-хо. <laughs>